Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двадцять п'ять тисяч двісті шістдесят особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків десять тисяч дев'ятсот дев'яносто одиниць за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу, сім, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять одна одиниця за добу, п'ятдесят шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто одна одиниця, літаків чотириста двадцять одиниць, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок три тисячі шістсот дев'ять одиниць за добу, триста шість, крилатих ракет три тисячі чотириста тридцять дев'ять одиниць за добу, три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят чотири тисячі сто сорок вісім одиниць за добу, сто сорок дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!